І жодного належного допустимого доказу е, їх провини саме в тих злочинах, яких їх е, обвинувачують, не існує.
Вчинення терористичного акту, контрабанда зброї, зберігання перед- передачі зброї вогнепальної та ряд інших.
Так, вони сержант і капітан.
Але ж вони відмовляються від того, що вони військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації.
Ну, а там є ряд інших обвинувачень.
А хто сказав про Російську Федерацію? Я кажу, сержант і капітан е, міліції Луганської Республіки.
А така є?
Так, вона є.
Після відкладення продовжуємо слухання провадження Александров Єрофєєв.
В судовому засіданню викликається свідок Антонюк Євгеній Сергійович. Це лікар, який надавав медичну допомогу обвинуваченим. Для огляду свідку надається штани камуфльованого кольору,
Єрофєєва.
за яких ознак ви впізнали?
Я запам'ятав цю форму, вона така не, не, не така, яка зустрічається у нас.
Так, розгляд справи відкладаємо для виклику чергових свідків сторони обвинувачення. Пока нас не дадут, никаких обменов не будет.
Данный свидетель был в распоряжении досудебного расследования с шестнадцатого мая две тысячи пятнадцатого года. На стадии досудебного расследования у него, к нему никаких вопросов у стороны обвинения не было и никакие вопросы не задавались. Протокола допроса не составлялось, причем других врачей они допрашивали. Почему возник этот вопрос на сегодняшний день, мы не понимаем, и сторона обвинения этого не пояснила.
Питання і відповіді обвинувачених Єрофєєва, Александрова щодо приналежності до Збройних сил Російської Федерації, проходження ними там дійсної військової служби, вони надавали до введення будь-яких препаратів медичних, що і було підтверджено свідками сьогодні.